У четвер, 13 квітня, Україну очікує незначне потепління, однак дощі нікуди не дінуться. Місцями буде туман. За прогнозами синоптиків, в регіонах буде хмарно з проясненнями. На всій території України, крім західних областей, буде невеликий дощ. На заході вночі та вранці місцями туман. Вітер східний, північно-східний 5-10 метрів за секунду. У більшості регіонів вночі прогнозують від 5 до 10 градусів, але на заході показники будуть трохи меншими – до 6 градусів тепла. У Карпатах буде лише близько нуля. Вдень повітря прогріється до 10-15 градусів. На Київщині 13 квітня буде хмарно з проясненнями та дощитиме. Швидкість північно-східного вітру 5-10 метрів за секунду. Вночі прогнозують від 5 до 10 градусів тепла, а вдень до 15. У Києві вночі стовпчики термометрів покажуть 7-9 градусів тепла, а вдень 11-13.